Сорока Василь Петрович вступає на військову службу і урочисто присягає українському народові завжди бути йому вірним, відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність, сумлінно і чесно виконувати свій військовий обов'язок, накази командирів і неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати військову та державну таємницю. Присягаю виконати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вітаю з прийняттям військової присяги, удачі в службі, гарного навчання і всього найкращого.
Служу українському народу!
Молодець, вставай.
Слухай!
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свій обов'язок в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.